Доброго дня. Е, тракторок Звенигородка. Для нашого клієнта робимо коротенький огляд самого бюджетного повнопривідного трьохциліндрового міні-трактора Сінтай Т двісті сорок чотири T H L. І так, самий надійний трьохциліндровий КМовський двигун триста вісімдесят п'ять. Два насоси Н Ш, повний привід, передній міст редукторного типу, не кулачкового. Коробка у нас три плюс один, понижені, повишені, блокування диференціала. Задня навіска трьохточкова, п'ятсот сорок обертів, вал відбору потужності. Е, По колесам у нас задні колеса дев'ять і п'ять на двадцять, передні колеса шість на чотирнадцять. Гарантія два роки. Ціна даного трактора п'ять.